Добрий день, добрий час. Рада бачить, друзі, вас. Я осінь золота, прийшла до вас на свято і всім вам принесла даруночків багато. Я дарую вам калиноньку намисто, пишний каравай і квіти променисті. Не сама до вас прийшла, я синочків привела. А як моїх синочків звати, прошу загадки відгадати. У південний край землі відлітають журавлі, знов шкільний дзвінок лунає, який місяць наступає?
Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осінні плоди. Із дерев падає листя жовте, то зима його місяць.
Краплі з неба дахів стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів від листя сад, що за місяць?
Листопад!
Вересень місяць добре газдує, овоч смачненький дітям дарує, а жовтень місяць мряку розвіє, в лісах, садах лист пожовтіє, а листопад жалю немає, з дерев останнє листя зриває.
Я зовуся Вересень, бо квітую вересом. Ваші прадіди бувало мене сильним називали. Маю друзів я багато, і сьогодні всі вони будуть нам допомагати мандрувати в осени.
Жовтень так мене назвали, бо кругом все жовте стало. Має пензлик чарівний, має пензлик золотий, розфарбую все навкруг, золоті ліс стануть. А я холодний листопад, всіх у хату заганяю і птахів дорогу відправляю. Листопадом мене називають, бо листочки з дерев упадають, всі дерева стоять усе голі, засумілися літо доволі. Черв'ячки і комашки поснули, та пенятка сховають у мулі, та ні хмари по небі пливуть, і осінні листі нам везуть. Я осінь славна, мила, золота, радіють всі мені, і села, і міста. Я в лісі побувала, на городах все зібрала.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас Милостива, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині солоденькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині солоденькі. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині солоденькі.
А тепер настав мій час запросити казку вас. Швидше, швидше, метелику, ну.
Є казок багато, веселих і сумних. Так прожить на світі важко нам без них.
Жити вчить відверто, казка чарівна, на шляхах далеких, з нами скрізь вона.
Згадаємо казку сьогодні ми з вами, стару і сучасну, що стрінуть дивами.
У нас так ведеться іще споконвік, хто вірить у диво, щасливий повік.
Запрошую, друзі, усіх вас у казку.
Вже музика лине, Готуйтесь, будь ласка.
Ти завісу відчинись.
Диво казочко, з'явись.
Як казка, покажемо з вами разом, як рід гарбузовий рвав ріпку гуртом. Ось тут на городі усього доволі, і динь, помідорів, картоплі, фасолі. Не слід урожай у комору ховати та в затишку час овочам спочивати. Але голова овочевого роду арбуз що сумує посеред городу. Чого й зажурилась і тітонька Диня, шанована народом його господиня.
Поглянь, люба казко, які в нас дива, ось ріпка зросла, як моя голова. Не вирвати треба її неодмінно, бідненька замерзне, узимку загине. Мене ріпка на городі уродилась хоч куди. Що тут думати, гадати, час мені вже ріпку.
Що?
Що тут думати, гадати, час мені вже ріпку рвати.
Спробуємо, спробуємо.
Пробую ще раз, сидить, наче пень, добре, що хані хоч видався день.
Спробуємо. Що?
Що й казати, що й казати, урожай не літо, а щоб ріпку цю дістати, треба попіти. А щоб ріпку цю дістати, треба попіти.
Разом, разом тягнім.
Про, про, пробуймо
Разом, разом тягнім.
разом тягнем, не гаймо час.
Сили не вистачить, люба, у нас.
Друзі, погляньте лише на город, де поспішав овочевий народ. Ви не хвилюйтеся тільки дарма, шкоди не зробить цій ріпці зима. Ось огірочки плетуться по тину і гомонять, гомонять без зупину.
Плечі.
Ми зелені, ми вродливі, дуже спритні та сміливі, добрі, свіжі та солоні, дружно плеснемо в долоні, як поплещемо, то враз рібка вистрибне у нас.
Віка. Плескайте ручками. Віка.